Департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради оголосив конкурс на кращий проект оформлення зелених зон міста. Пропозиції на конкурс можуть надсилати дизайнери, архітектори, проектні організації та студентські колективи. Загалом всі, хто має відповідний професійний рівень. Ідеї учасників повинні гармонійно поєднуватись з дизайном навколишньої території, а також має бути співвідношення ціни та якості.
Аби взяти участь у конкурсі на кращий проект по озелененню території міста, необхідно до 15 березня подати свою пропозицію до Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради.
В умовах конкурсу зазначено, що вони подають свої проектні, предпроектні пропозиції в якості малюнків, схем тощо. А також ці матеріали подаються на пластикових носіях формату А1 і пояснювальна записка з вказанням видів рослин, які будуть використовуватись, і зовнішнього благоустрою.
За словами директора Департаменту комунального господарства та благоустрою Ігора Корольчука, конкурс проводитиметься у трьох номінаціях: кращий ландшафтний дизайн проспекту Юності, вулиці Київської та зеленої зони по вулиці Пирогова навпроти музею садиби Миколи Пирогова. В проектну пропозицію потрібно вписати асортимент рослин, з яких складатиметься композиція зеленої зони.
Умовами конкурсу передбачено, що вони, коли подають пропозицію, вони зазначають шестизначний код на своїх матеріалах, на конвертах, на пластикових планшетах, на інших матеріалах і не зазначають свою фамілію. Це зроблено для того, щоб урівняти всіх учасників.
Під час подання заявок на участь у конкурсі кожному проекту присвоять шестизначний код. Таким чином вся інформація буде зашифрованою, говорить Ігор Корольчук. Отже, в першу чергу члени журі оцінюватимуть не людину чи певну організацію, а саме проект ландшафтного дизайну, який вони представляють. Преміальний фонд конкурсу становить 47 тисяч гривень. За найцікавіші ідеї переможець в кожній номінації отримає від 7 до 9 тисяч. Відповідно, за друге та третє місця – 5 та 2 тисячі гривень. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».